Все добре шоу, шоу.
Ну, пока. Ой, бакайка. Ой, ну. Ой, ну як це воно, так слухай, як, що ж так, отак видно. Ай-яй, ну на що ти поділав? А де ти поділав? Сергій, я цю порвав, сходу порвати. Ай, ну, так. Боже. От так. Ну, я обезьяна. Тоді ми балувалися, тоді ж ми понапивалися да балувалися. Покороче, обезьяна. Ой-ой-ой.
Це ви зараз побачили ту, про яку я завжди розказую. Бабушка. Якщо ви хочете побачити повністю серію з нею, науково-популярна програма про людей жіночої статі похилого віку «Бабушки є бабушки». 300 лайків на Ютубі. Десь де, куди мені показувати? Отут? <laughs> Я ненавижу це. Ну, для того, щоб серія не була пуста, щоб це не було просто анонс, да, ми вирішили випустити серію про те, чим ми займаємося, да, кліпи. Мы делаем клипы. Всегда все рассказывают, что это вау, круто и все остальное. Мы вам хотим показать другу сторону медали. Кліп «Цени свою жизнь». Ми не тратили на гримерів, костюмерів і все остальное. Все ми делали самі. Я даже яму копав сам. От коли берешся продюсировать, да, главное выучить фразу «Меладзе такого не делає». Ще хотілося би сказати про актерів, які були в цьому кліпі. Люди от реально з вулиці. Діма, головний актер, просто побачив його на пляжі. Думаю, худезне, нещасне, думаю, наркоман, <laughs> подходить. Вот. Младший брат, Андрюха, познайомились в поїзді вообще. Ну, я тоді, конечно, нареканий такий був, що, ну, чувак, наверное, подумав, що якийсь трохи не того. Ну, він правильно подумав, на самом деле. Дашка з Денисом. Це люди, які просто спасли нас. В лаврі знімаємо, все договорено, там ці хрестини. У нас нема ні крьосного, ні крьосної. Алло, виручайте срочно. Приїхали, виручили, спасибо теж. Христина Маковій. Це єдина, хто, якби, хто бачила камеру, що знає, як туди работать, в цю дірочку. <laughs> Класна, звісно, роль була у Вовки Кари. <laughs> Коли видно отак от його. Він так, це ж я, це ж я.
Це моя рука.
Ага, да. Ну і біда, звісно. Без біди там нічого не освятилось. Ми ж вдвоєм це все делали. Кліп «Звалюю». В цьому кліпі я відкрився як актор. Це була моя перша роль. Було це в 2011 році. Да, 11-му?
В 2011 році це була зима, це був холод і лютий мороз. Але я героїчно вистояв. Короче, <laughs> якось так воно должно було бути, да? Ну, знаєте, оце больничні оці такі розпашонки, що ззаді ото зав'язуються. Бакай, ти зможеш голий в оцій рубашці побігати? А надо? <laughs> Побігаю. Да, я простудився, да, я замерз. Кажу вам чесно, коли заказчик не завжди знає, що він сам хоче, це напряжно для всіх. В ці моменти я починаю думати, чого я, не Бред Піт, який сидить у вагончику, вийшов на свою роль, сделав і зайшов обратно. Я стою з коньяком. До мене підходять дівчатки і кажуть: а це правда, що ви були стриптизером, а тепер ви батюшка? Я думаю, от яка це сволоч пошутила. Значить, і дивлюся же ж, Стас із Пухнастим угорають. Ну от спрашується в задачі, люди же ж не знають. От люди, ну, а ви взяли ж, навірно, повірили. В цьому кліпі багато було чого, так, скажімо так, пережито, багато матеріалу відзнято. От. Ну, звісно, не все війшло в кліп. Кліп ви можете отут подивитися. Боже, це <laughs> кошмар якийсь. Я себе відчуваю, знаєш, я себе відчуваю дебілом. <laughs> Отут можете подивитися.
Отак ще раз покажи.
Показую ще раз. Отут ви можете.
Ні, трошки вище, так. От, да.
Отак?
Ні, нижче. Да.
Попав? <laughs> Отут ви можете подивитися кліп. А те, що не війшло в кліп, такий. Не... <laughs> А, господи, що я делаю? Ви можете подивитися отут. Реально себе чувствуєш дебілом. Ти сидиш і це тикаєш, і то як здрасте. Ну, то таке. Це нікого не інтересує. Це ж в мене так нос чешеться.
Це до чого?
Причому з самого утра. Ну, не на воду, я тобі скажу, не на воду. Це Різдво. Це був класний кліп, я вам скажу чесно. Він був відзнятий максимально швидко. Приймач, звісно, мене підписав. Підписав мимо моєї волі. Бакай, ти знімаєшся. Де знімаєшся? Все, поехали. Куда поехали? В Ровно. Яке Ровно?
В Рівне, ну ти тупіца, ну.
Примач. От на що ти мене оце тероризуєш? Ти ж знаєш, що я хорошо разговариваю на українському язикі. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні з вами знову я, Бакай Сергій, головний поплюжник солов'їної мови. Примач так ще ніколи не знімав. Холодно. Холодно страшно. Мінус 10. Ну, а мінус 10 при високій вологості це мінус 40, товариші. Це мінус 10. Весь в снігу, ці лінзи крутиш, оце стоїш ними держиш уже отак, уже ручечки, ручечки замерзли. Від процесу зйомок дуже багато задоволення не отримуєш. Це тільки так здається, що вау, класно, круто. Ні, нічого не класно і не круто. Це праця, яку треба, блін, треба робити.
От, праця. <laughs> Ти бачиш? Ot Vinta. Це серйозні люди, вони знають, навіщо їм цей кліп. Вони знають, що для цього треба було. І ми практично за 6 годин ми відзняли матеріал, якого вистачило на кліп і на ремікс. Тобто люди були підготовлені, це було дуже круто, дуже легко працювалось насправді. По-перше, вас приймають як людей, да? Ми з приймачом в трьохкомнатній квартирі. Я вже спав, уже й там піду посплю, і там полежу. А диван, на якому я спав, приймач спав. А, так в тебе ще більший був.
Угу. Ну так я ж режисер, не то, що ти актерішка.
Ну я щас як оцей кружкою Кам'янець-Подольський. Круто було, дуже класно прийняли хлопці. Тут все залежить від професіоналізму. Коли люди працюють з повною віддачею, з усіх сторін, да, це виходить швидка і якісна робота. Тобто приймач молодець, кажу, це вже закрив вуха, не слухай. Приймач молодець, бо спрацював швидко і якісно. Хлопці були підготовлені на всі 100. Ну, я, звісно, теж. Мені ж скажуть вперед, я пішов. Я теж швидко все зробив. Гурт Ot Vinta, дуже класні пацани. Нам все сподобалось на зйомках. Але прийшов час попрощатися. Поїзд був у нас о першій годині ночі. До першої години ночі нам треба було щось робити, чимось себе зайняти. Єдине заведення, яке ми знайшли в городі Герої Рівне, яке працювало допізна, це був караоке-бар. Товариші, я думав, що в мене буде рак ушей. Я думав, що мою тонку натуру винесуть нахрен оттуда в неживому стані, тому що я скільки фальші в своєму житті не чув. Рюмка водки на столі! Я не збирався співати, кажу чесно. Але моя дитяча психіка не видержала, я попросив мікрофон. Ну я співав тільки із-за того, щоб хоч трохи віддихнути, тому вони всі співали. Я в той вечір возненавидів Лепса, групу «Кіно» і ще когось там. Одна калина. Дівчатки там виспівали. А, дівки ще Віагру співали. Ух. Театральний альтруїзм. <clears throat> Таке названня, звісно. Альтруїзм. Якщо чесно, я не знаю, що воно значить. Що таке альтруїзм? От. Я 7 років ходив з таким, ну, з продовгувастим волоссям. В один прекрасний день я сидів, писав сценарій вдома, печатав на комп'ютері, помив тільки голову, воно все це пухнасте, це ходиш як одуванчик. Все лізе в глаза, я цілий божий вечір сижу. Я написав статус, захотілося постригтись на лисо. Тут сразу появився коментарій, скільки треба лайків, щоб ти це зробив.
Я так собі так прикинув. Думаю, ну, має.
Максимальне число, яке ти знав.
Да, максимальне число, на яке я. Приймач дотрендився. Думаю, напишу 500. Написав на свою голову. Ровно через сутки було 570 лайків. Скільки було переплетень з цією стрижкою, скільки людей хотіло поржать з мене, який я буду лисий, да? Ми взяли за основу мою стрижку в кліп. 7 год ти ходиш з шевелюрою на голові, а тут в тебе машинка в руках. Ти сейчас должен сделать чик і одним кадром. Без дублей. <laughs> <laughs> Запись дубля нельзя сделать ще одну. Есть тільки один кадр.
Боже мой, пацаны, так это не делается, <laughs> блин.
Пока тому що ти робиш.
На утро, ну, проснувся. Бабуня каже, я заходжу, каже, лежить якийсь тюремщик. <laughs> Тюремщик — це, ну, якийсь зек. <laughs> Лежить якийсь, каже, думає, кого це моє бакаїсько привело? <laughs> Каже, заглядую, а це моя бакайка. <laughs> Не проводити якісь паралелі і порівнювання за границею, а в Америці делают круто. Ребята, ну в Америці там бюджети бешені. І там вони не риють, <laughs> щоб тут оставляєш камеру, да, пішов, підкопав ямку трошки, тут опять взяв, знімаємо, поїхали. От. Там працює ціла команда. Респект і уважуха нашим українським режисерам, які роблять це якісно, практично за безцінь. Ну, я просто чесно кажу, що я знаю, про що я кажу. Я сам в цьому варився, я сам не один день бачив, що робить Приймач. Цініть українських режисерів, цініть український продукт. Не треба обсирати, що там "Тіні незабутих предків", да, це ще кіно, да? Вот. Шикарний трейлер. Я подивився, шикарний трейлер. Почитав коментарі. О, вони Ну, блін, ну ніхто не поплюже. Ну, ребята, работають наші українські режисери, наші українські актори, українською мовою. Що вам, бляха-муха, ще треба? Вам шаровари подавай.
Щоб сало було.
Ну, щоб сало капало отак от. Не забувайте, що ми живемо далі. Що історія — це класно, але в шароварах зараз ходить не дуже прикольно. Я вас всіх люблю. Підписуйтесь десь отут. <laughs> Я попав или нет? <laughs> Ой, господи. Я вас всіх люблю. Все, пока, мені дзвонять.